Як привести своє тіло і мозок в топову форму в новому році? Це просто. Ви маєте робити собі мультисенсорний досвід. Якщо ви читаєте про щось, дивіться потім про це фільм. А ще бажано дивіться про це художній фільм і документальний. А потім ще, за нагоди, підіть і проживіть цей досвід фізично. Для прикладу, якщо ви підприємець, у вас своя кав'ярня, заклад громадського харчування. Почитайте «Смажені зелені помідори» на кафе «Полустанок». Подивіться кілька фільмів про те, як влаштований бізнес про харчування. Наприклад, «Шеф-кухар» з Джоном Фавро, він там якось так називається. У нього був такий бусик на колесах, який він дуже хотів. Він же і режисер цього фільму. А потім сходіть в якесь кафе, а краще в 2-3, і проживіть цей досвід ще з цього боку. І все це запхайте, наприклад, в 2 тижні або в місяць. Це для того, щоб ви пройшлися одразу по кількох рівнях сприйняття досвіду. І таким чином ви собі зібрали більш повну картину. Якщо ви зі мною не згодні, я запрошую вас в коментарі.